Ну що ж, в День батька давайте зберемо мильний сувенірний набір. І для цього нам необхідно форма Jack Daniels, пористий шоколадка і годинник. Із інгредієнтів це біла основа, прозора, чорна основа, помаранчевий барвник, жовтий, шоколадний і три види ароматизаторів. Це білий чай, це мандарин і шоколад. І почнемо ми працювати з форми годинника. Для цього ми ароматизували чорну основу і просто залили її в форму. Поки чекаємо, коли застигне годинник, давайте попрацюємо з формою Jack Daniels. Для цього ми спершу заливаємо ще чорною незастившою основою кришечку, і потім по черзі, коли основа підстигає, ми прочарапаємо і збризкаємо спирту, і завдяки піпетки Пастера ми заливаємо обережно кожний слой. Наступним слоєм це була в нас горлишко бутилочки, його зробимо прозорим, прозорою. А далі нам необхідно ту прозору основу, яка в нас розтоплена, зробити кольору коньяк. Для цього я в прозору основу додаю пару краплинок помаранчевого і шоколадного барвника, і ось такий гарний коньячний колір у нас вийшов. Але можна також зробити колір коньячний без барвників. І для цього нам необхідно кип'яток, чорний чай. Ми настоюємо воду, такий, щоб був дуже концентрований чорний, такий, бачите, <laughs> як я це роблю. І далі ми в розтоплену прозору основу додаємо ароматизаторів і забарвленої води трошечки за допомогою чорного чаю. І таким чином у нас виходить дуже натуральний колір коньячний. Це на той випадок, коли ви не маєте барвників під рукою. Ось такий, бачите, в порівнянні барвники і за допомогою заварки. Далі, давайте, в нас тим часом вистигла наша прозора основа, ми обов'язково пропшикуємо спиртом, трошки почарапаємо. Мильна основа у нас робочої температури, це коли в нас є плівочка, і в тому випадку у нас ніколи не розтопиться той, що вже ми залили.
Наступне милко, яке ми з вами зробимо, це ось таку плиточку пористого молочного шоколаду. Для цього ми взяли білу розтоплену основу і додали пару капель жовтої, жовтого барвника. А також не забуваємо про віддушку і ретельно пропшикуємо спиртом форму і заливаємо нашу розтоплену основу. Для того, щоб по бокам дуже гарно у нас основа лягла в, в усі щілинки, ми проходимо паличкою, ось як бачите ви, я це роблю на відео. Поки наше мило застигає, не гаючи часу, ми збираємо коробочку, в якій оформимо наш святковий набір. Ну що ж, пройшло двадцять хвилин, і ми можемо діставати усе вистигше мило з форм. І перше, що я дістану, це ось така плиточка молочного пористого шоколаду. Ну, скажіть, дуже апетитна вийшла. Все зайве я допрацюю зараз ножем, щоб нічого не мішало і не було зайвого, щоб було все естетично гарно. Так. Наступне, що я дістану з форми, так вона вже вистигла, це буде годинничок, і зверху мені необхідно е, прикрасити його наліпкою циферблату. І ось такий е, гарний, е, гарне милко у нас вийшло. Тим часом у нас довистигло мило Jack Daniels, і також ми його дістаємо з форми, але <laughs> наперед скажу, що воно було ще трошечки тепленьке, але зараз ви побачите, як гарно в нас пролилося, бачите, горлишко, і низ я трошки також допрацюю, все зайве приберу, по шву я також за, заберу зайвого милка, яке у нас вийшло, і залишилось мені на, зробити наліпочку до цього милка. Хочу зауважити, що наліпочку краще ліпити на свіженьке, ті, ще тепленьке мило, тоді вона буде у вас добре триматися. І ось такі дуже святкові, дуже прості милка у нас вийшли. Збираємо набір.